Слава Ісусу Христу! Друзі, готуючись до Різдва, ми не можемо оминути якраз звістку з Євангелія про пастухів, які були в чистому полі, вночі стерегли свою отару. І саме їм з'являється ангел і звіщає цю добру звістку, цю новину, що народився Син Божий. Чому саме пастухи? Вони роблять звичну свою справу, годують своїх ягнят, піклуються про отару, сторожать їх. А найбільший, напевно, момент, який можемо сьогодні взяти і для себе, що вони мають час на те, щоб бути в своїх роздумуваннях, щоб бути в тиші, щоб звернутися до Господа Бога. Один з таких найбільших е, пастухів, нам знаних, це є Давид, якого Бог покликав стати царем. І він, той, який написав багато псалмів, знаходить час, він має час, щоб побути в тиші. І я запрошую, щоб ми знайшли цей час прийти до Господа, прийти і побути в тій тиші, пороздумувати над Словом Божим, а відтак і бути готовим прийняти найбільшу вістку про прихід Сина Божого. Спробуймо, попри нашу роботу, зайнятість, знайти хвильку, знайти час для Бога.